Доброго ранку, діти! Доброго ранку, дорослі! Запрошую вас на сьогоднішнє заняття ознайомлення з предметним довкіллям. Тема «Наш гардероб». А для початку давайте привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вправо, вліво поверніться, один одному сміхніться. Дітки, а зараз я пропоную вам переглянути дуже цікаве відео та не менш повчальне. Так що будьте уважні.
Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про наш гардероб. Колись давним-давно на нашій планеті завжди було тепло, завжди було літо, і людям одяг і взуття були не потрібні. Але поступово на землі стало холоднішати, і люди почали мерзнути. Не допомагали вогнища в печерах. Люди придумали загортатися у шкури забитих звірів. Вони навчилися шити одяг з хутра тварин, яких уполювали, а вже потім навчили ткати і прясти полотно та шити з нього одяг. Минуло багато часу, і люди почали шити одяг не тільки для захисту від сонця та холоду, а й для краси. Одяг для жінок і чоловіків. Дуже легко відгадати, з якої країни прибула людина, якщо поглянути на те, у що вона одягнута. Ось такий одяг носили в Давній Греції. Його виготовляли з великого прямокутного шматка тканини, який просто обгортали навколо тіла. В Індії так носять вбрання і до сьогодні. Змінювалися часи, змінювався і одяг. Почали виготовляти різні костюми, які прикрашали пір'ям, бантами, мереживними комірцями. Чим багатшою була людина, тим розкішніше виглядав її одяг. Вбрання простих людей було простішим і зручнішим, адже в ньому було потрібно працювати. В наш час існує багато стилів та напрямків у моді. Спортивний, діловий, вечірній, молодіжний. Також для спекотного літа і суворої зими.
У різні пори року ми одягаємо різний одяг. Взимку це теплий одяг, який захищає нас від холоду. Весною та осінню прямосезонний одяг, а влітку легкий літній одяг, який захищає нас від сонця та спеки. Також наш гардероб можна розділити на такі групи. Це верхній одяг, головні убори, взуття та нижню білизну. За призначенням ще є спеціальний одяг. Наприклад, одяг пожежника захищає його від вогню та не горить. Одяг будівельника захищає його від бруду. Одяг кухаря теж захищає його від бруду і щоб мікроби не потрапили на продукти. Для того, щоб одяг та взуття нам довго служили, за ними потрібно доглядати, бережливо до нього ставитися.
Ну що, дітки, вам було цікаво? Ви уважно слухали? Молодці! А зараз я пропоную вам трішки розважитись та виконати веселу руханку.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Come on, everybody! Come on, everybody! What you say?
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, Walla walla bang bang.
Ну що, дітки, гарно ми з вами розважилися. І пострибали, і побігали. Молодці! А зараз давайте з вами пригадаємо, про що ми сьогодні з вами дізналися. Спочатку ми прослухали інформацію про те, як виникнув одяг, що давним-давно одягу зовсім не існувало, але людям стало незручно та холодно, і вони навчились його шити. Та з кожним роком, з кожним століттям він ставав все досконалішим. Далі ми з вами прослухали, що в наш час існує багато різних стилів одягу, наприклад, діловий, спортивний, вечірній, молодіжний. Потім ми з вами пригадали, що є спеціальний одяг для людей різних професій, наприклад, для пожежників, для будівельників, для кухарів та багато інших професій. І ще ми прослухали декілька порад для того, щоб наш одяг служив нам довго і був такий же гарний. Дітки, ви сьогодні молодці! А зараз я кажу вам до побачення, до зустрічі!